Жінка повинна бути в Україні захищеною всіма можливими законами, бо тільки жінки зможуть відновити наш генофонд, бо тільки жінки в цей світ принесуть воїнів, лікарів і діячів культури. Так, але ні. Ні, тому що взагалі неправильний погляд на проблему і на спосіб вирішення цієї проблеми не потрібно жінок захищати. Жінки це не є якісь там нещасні, якісь сотворіння, якісь істоти, які там потребують вашого догляду. Ні, це люди. Ми маємо світе основне суспільство, в якому кожен гробанин є одиницею рівно віддалено від держави. Кожен гробинин є рівний іншому громадянину і рівним впливу на ці держави, без жодних пільг. І чи чоловік, чи жінка, чи ще хтось не має бути жодних пільг. І тому першочергово ми маємо поскосовувати всі закони. Жіночні, так звані, чи прожіночні, чи феміністичні, чи як там ще їх називають, які стосуються жінок. Не має цього бути. Має бути одна одиниця гроба І все. Якщо у держави є грандіозна проблема, демографічна, грандіозна проблема, яка загрожує взагалі існуванню українського народу, то під не вирішувати способ народження. Тобто держава повинна використовувати безліч своїх важливих впливу для того, щоб стимулювати сім'ї, творити дітей. Ну, ключовою ланкою є сім'я. Держава повинна стимулювати творення сімей, щоб мати сім'ю було вигідно передусім економічно і культурно. Так треба популяризувати творення сімей і економічно, щоб це було вигідно. Бо тепер творити сім'ю – це не вигідно особливо для чоловіка. Далі сім'я має відчувати свою захищеність від наслідків творення дітей люди мають відчувати, що е, творити дітей, їх виро, зрощувати, е, е, надавати їй культури високої, освіти високі, водити їх в світ білий. Це є не марнотратство, це не є викидання грошей. Нікуди, а це є дуже вигідна інвестиція, яка зовсім скоро дасть ефект, фінансовий ефект передусім. Не забуваймо, що вони воно від існування дітей. Є держава, бо батьки зростають дітей, дітей освіту культуру більше за свої гроші, і потім дитина та йде в світ, і в цю вигоду від існування тої дитини має держава через податкову систему. Ми маємо е, оцю відповідь цей бонус поділити між державою і батьками. Батьки теж повинні отримувати вигоду від існування дітей від того, що вони гарно та й дали їм якісного світу, вклали в них працю свою гроші свої вклали. І та дитина тепер працює на Україну. І відсоток з тих податків, яка вона сплачує, має бути повернути тим батькам. Отак треба стимулювати народження дітей, але не захищати жінок, не захищаємо жінок.